Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова, і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», військового експерта та колишнього заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України пана Ігоря Романенко. Щирі вітання вам.
Вітаю вас, Євгенія, і телеглядачів.
Пане Ігорю, ми з вами це інтерв'ю пишемо 20 листопада, 12:00 за київським часом. Так, і от станом на зараз відомо, що вже 4 країни, а саме Сполучені Штати Америки, Іспанія, Італія та Греція, вони закривають свої посольства через загрозу удару. Першими про це повідомили посольство США і говорять, що в них є дані про потужний удар, що готує Російська Федерація. Крім того, Київська міська військова адміністрація повідомила, що у місті будуть встановлені додаткові блокпости, буде проводитися перевірка автомобілів та документів громадян, і все це робиться, аби захистити громадян від потенційних загроз. Вже почали якимось чином це трактувати, що, мовляв, таким чином ми готуємося до ось цього удару і розчищаємо дороги так для роботи екстрених служб. Скажіть, будь ласка, до чого готується Кремль, якщо закриваються посольства? Так, який це сигнал для нас?
Ну, це не дуже добрий для нас сигнал. Тобто ми пам'ятаємо, коли це відбувалося перед початком війни. От, і це говорило про те, що ситуація буде загострюватися. І, як правило, таке робиться саме в таких ситуаціях. І тому нам самим треба готуватися до того, що може бути здійснений повторний масований удар, і вони намагаються, накопичили ракети, не тільки дрони, якби легкі, але й ракети різного типу для того, щоб це здійснити. Тобто інструментарій, на жаль, для такого роду дій у них є, і треба відповідним чином готуватися.
Скажіть, будь ласка, ну мається на увазі, що вони спробують занурити Київ так у повний блекаут, ну тобто це удари по атомним підстанціях, чи яким чином, який можливості?
Ні, ну атомним я не думаю, що атомним, бо це якби ну, поки ще на поточний час не в їх інтересах.
Угу.
Вони будуть намагатися, одна справа, коли лякати якимись обставинами, пов'язаними з ядерним зброєю чи з ядерними ситуаціями, а інша справа, коли цього торкнуться, тому що це ж проти цього навіть їх союзники, в тому числі там Китай і ряд інших країн, з якими взаємодіє Російська Федерація. Тому питання не стільки, мабуть, в атомних станціях, скільки взагалі по інфраструктурі, критичній структурі, енергетичній, ну і так далі. Не кажучи вже там про воєнні об'єкти, які вони проводять розвідку і мають на увазі, що вони з'являються десь, виявляють.
Я Я уточню, якщо дозволите, скажіть, будь ласка, тобто, а росіяни, в принципі, вони мають можливості та ресурси, аби занурити Україну в блекаут повний чи ні?
Ну, повний це все відносно. Тобто нанести ураження, якби досить серйозне, мають таку можливість, але ми вже пережили скільки там, дві зими, да? Я думаю, що переживемо і третю.
На просторах телеграм-каналів є інформація, це так ймовірно і можливо, тому я вас попрошу, будь ласка, дати вашу фахову оцінку цієї інформації, що, мовляв, росіяни готуються до запуску РС-26 з Капусті на Астрахань в експериментальному варіанті. Якщо коротко, то дальність заявлена до 6 тисяч кілометрів, точність 150 метрів, стартова маса 50 тонн, маса бойової частини за відкритими джерелами 1,2 тонни. Тобто це балістична ракета, яка дуже швидка, час підльоту 12 хвилин, має велику дальність, несе фугас цей великий, так, і вона еквівалентна трьом «Іскандерам М». От, пане, скажіть, будь ласка, на вашу точку зору, ну, тобто, чи дійсно росіяни можуть такого роду зброю застосувати? Що це така за зброя в них?
Ну, це, бачите, ви майже розказали характеристики всі. Тобто, якщо потужність Іскандера це до півтони, а втричі більше це може до 1,5 тонни. Но ми знаємо, що застосовують керовані авіаційні бомби, і вони є там на 250, півтонни, тонну і навіть на 3 тонни. Тому сказати, що це з точки зору бойової частини зовсім щось нове, так неможливо сказати, але це потужний засіб, який швидко може досягати якоїсь цілі. І тому, значить, тут питання в тому, наскільки ми можемо цьому протидіяти і як ми можемо реагувати.
Просто чи вірно я розумію, що раніше росіяни таку зброю не використовували проти?
Да, ну, по даним, які є відкритим, такого не було. Тобто вони що шукають, що треба хоч щось привнести нове з метою ще більшого тиску на всі ці обставини, і тому це може бути одним із таких варіантів.
Пане Ігорю, а щойно от буквально перед вами спілкувалися з правозахисником Марком Фейгіним, і він висловив таку свою думку, говорить, що Росія, як на це зняття обмежень, використання далекобійних ракет по території Російської Федерації, може здійснити замах на життя президента Володимира Зеленського. Ну, тобто ось таким чином діяти. Як ви таку вірогідність оцінюєте?
Ну, це ж теж не новий підхід, на вже неодноразово, і не тільки на нього, але в першу чергу на нього планували відповідні замахи, і вони не відбулися.
Угу.
Маємо надію, що коли проінформований, значить озброєний, і відповідні наші служби будуть виконувати ефективно свої завдання, щоб не допустити подібні події і відносно Верховного Головнокомандуючого, і відносно інших посадових осіб.
Скажіть, будь ласка, новина, в принципі, про зняття обмеження для нас. Ви коли її почули, ви про що перше подумали?
Ну, відносно того, що це така відповідь, росіяни роблять навпаки, але в кінці кінців це відповідь американців, які все ж спочатку там побачили цих північних корейців, бо весь світ бачив, а вони росіян їх не бачили. От, а потім досить швидко, оскільки була загроза вже застосування безпосередньо їх, то і прийняти рішення, але тільки в межах, бачите, Курщини щодо зняття обмежень. Тобто ну, зовсім не реагувати на це вже не було можливості для американців, але вони залишаються вірними своїм алгоритмам контрольованої ескалації, і тому застосування цієї зброї розповсюджено тільки поки ще на район Курщини, але важливо, що початок є, і далі треба над цим працювати.
А удар по арсеналу в Брянській області, тобто це були не атакамси?
Ну, ні, так от це було, ну, якби з того, що джерела відкрито, що були атакамси, але не тільки. Тобто там додавалось, можливо, там були і типа шахби, тобто безпілотні літальні апарати ударного типу, можливо, щось інше додавались к атакамсам ще, ну, наприклад, варіант вторий Нептуна, яку модернізували під земля-земля, і різні варіанти, але якби що не тільки цього типу була зброя. Ну, і це важливо, що у нас з'являються такі спроможності, які треба застосовувати по ворогу.
А який це вплив матиме на лінію фронту, на логістику ворога?
Ну, не швидкі, якби, але це зниження потенціалу забезпечення боєприпасами, до яких відносяться і снаряди, і ракети, там, а там якби знаходилися те і інше. І, безумовно, якщо зменшується такого роду потенціал, значить зменшуються можливості підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації мати, ну, більш потужні засоби ураження. Це допомагає нашим хлопцям-оборонцям на фронтах за рахунок цього. Ну, і в першу чергу це в цьому регіоні, тому що склади розташовуються таким чином, що в першу чергу допомагають своїм військам в цьому регіоні. Тому наближені війська російські до цього регіону будуть менше отримувати боєприпасів і зменшиться їх потенціал ураження.
Пане Ігорю, коли ми говоримо про Курську область, от і солдат Північної Кореї, Верховний головнокомандувач говорив про те, що там може бути цифра і до 100 тисяч, так, цих солдат з Північної Кореї. Ну, тобто це реальність для України і якого часу тоді?
Це потенційна можливість. Тут треба подивитися, зараз рано робити висновки, треба подивитися, що з цього буде складатися. Тобто початок дуже важливий, і вони його не роблять. Хоча вже, бачите, зосереджились безпосередньо на Курщині після до підготовки цих військ, але не застосовують в повній мірі, тому що весь час іде робота на глобальному рівні відносно того, що хто яка сторона, який зробить наступний крок, чи навпаки повпливати таким чином, щоб вона не зробила цей крок. І такого роду робота саме зараз і відбувається.
А у сукупності, так, ось ці зняття ось цих обмежень на використання атакамсів, після того, так ми бачили, що також були ряд публікацій і про те, що і Франція так знімає ось ці обмеження щодо, зокрема, і скальпів, а також Велика Британія щодо Storm Shadow. Скажіть, будь ласка, тобто все в сукупності, який матиме ефект?
Ну, це якби додає якісний змін в бік, значить, наших можливостей по нанесенню удару. Тому що ATACMS, Storm Shadow і Scalp – це не одне і те ж, тобто Storm Shadow і Scalp похожі по своїм характеристикам, там бойова частина подвійної дії, тобто пробиває захист спочатку споруди, а потім підривається внутрі, і там відбувається детонація, ну і все решта. Вот. І тому ATACMS, ну, вже, мабуть, бойова частина там не така стара, як була касетна, бо касетна знищує якби легко броньовані цілі, а також живу силу противника. А били по складам, якщо це ATACMS, скоріше всього, до них додавалась вже фугасна бойова частина. І тому була потреба, мабуть, в комплексному впливу, використанням декілька типів різних ураження, що, скоріше всього, і було проведено.
Скажіть, будь ласка, Трамп ось ці обмеження, він коли стане президентом, так, після інаугурації, він їх знову відмінить, як ви вважаєте? І чи можна говорити про те, що, ну, якби Байден та Трамп ну, діють єдино, мається на увазі, що це було погоджено із Трампом?
Ну, по-перше, ми знаємо, що вони 2 години розмовляли і там уточнювали, щоб там кожна сторона не говорила пропагандистськи, да, в своїх інтересах партійних, наприклад, демократів, республіканців, але все рівно вони американці.
Угу.
І вони обговорили питання, яким чином, що може робити Байден зараз, щоб потім це не було відповідальність якби на Трампі. От, тим паче, що Трамп проводить, ну, намагається реалізувати підходи відносно того, що щоб все це зупинилось, треба зупинити, скажімо, Постачання зброї України. Безумовно, це негативно, і, значить, наше керівництво працює над цим, щоб не допустити такої ситуації. Але відносно того, що це відбулося, ми знаємо заяви Ілона Маска, який очолює такий цікавий департамент ефективності, мабуть, про все, на що я можу, на то буду впливати. Вот. Ну і Трамп, младший син, написав відносно того, що це там підштовхування світової війні, ну і так далі. Тобто боротьба продовжується. Безумовно, нам потрібна інструментарій для того, щоб протидіяти. Росіяни готують своє, в тому числі, і, можливо, такі дії, про які ми з вами говорили.
На фоні всіх цих новин Путін підписує указ так про нову ядерну доктрину. Це знову таки підвищення ставок, це шантаж. Як розцінювати вчергове?
Так, фактично, це, ну, документ, який, скажімо, для свого, в першу чергу, глибинного народу показує, що от вони готові настільки, що будь-що і будуть реагувати. А з точки зору того, що, значить, в спільноті фахівців з ядерної зброї, ну, зрозуміло, що Путін може застосувати, ну, тактичну ядерну зброю в будь-який момент, як він буде вважати, оскільки законодавство зроблено, якщо його подивитися, там на всі випадки і без випадків. Ну, не одна ж Росія має ядерну зброю, багато країн, але тільки у росіян прописано аж 5 пунктів. А для чого це зроблено? Тобто, що охоплюють будь-що. Не ядерна держава, якщо загрози, якщо навчання біля, ну, будь-що. Даже там Північна Корея, мабуть, має один цього пункт, там інший менше, а у росіян вот таким чином. Тобто в будь-який час війни, без війни можна знайти привод і застосувати, сказати, у нас це в Конституції прописано і все на тому. Тому тут з цієї точки зору це більше пропагандистське, але, ну, це теж своєобразне відповіді, кроки, про які ми з вами говорили, тобто реакція Путіна на ці глобальні зміни, які відбуваються, які можуть бути далі.
Якщо апелювати просто до цього документу, то виходить, що удар по арсеналу на території Брянської області – це вже якби привід для застосування цієї ядерної зброї.
Да, там не тільки вся війна, яка до того, там були приводи застосування дронів, і тут вже не про навчання, а про війну і все таке інше. Тобто там більше по цим законодавствам, доктрини, якої, значить, ну, зараз вони підписали, навіть та, яка була, і то там багато можна що знайти, а зараз тим більше. Тобто це питання більше формальне. І, значить, західні країни, керівництво розуміють, і фахівці тим більше. А для народу свого, от вони покажуть, що вони такі рішучі.
Тобто це на внутрішній, правильно? Я розумію, на внутрішній.
В першу чергу, тому що зовнішнє, всі готові, що вони порушили міжнародне законодавство, вони керуються тільки своїм, своє підігнали для того, щоб діяти будь на яку забаганку Путіна. І от в такому стані зараз, ну, мається юридичне забезпечення цих процесів в Росії.
Пане Ігорю, але ж ми пам'ятаємо, як Путін говорив про те, що якщо Збройні сили України почнуть застосовувати далекобійну зброю по території Російської Федерації, то буде відповідь саме по НАТО, так, по Альянсу. Тобто він тоді стоїть перед вибором, чи вдарити по одній із країн НАТО, чи як тоді виходить?
Та це з цієї ж опери, тобто одно було застосування ядерної зброї, а інше, що вдарять по країнам НАТО. Давайте згадаємо, скажімо, з 22-го року, скільки було цих червоних рис намальовано росіянами, і що далі. Ну, от щось потім видумали, щось таке, але те, що вони там доводили, і ядерну тактичну, і інше, це все не відбувалося, оскільки одна справа декларувати, а інша справа реалізовувати. Тому що Путін хоче все ж комфортно і красиво жити. Ну, наскільки в бункерах там красиво, це велике питання, ну, але це його підхід і погляд. А завдяки такої зброї на 300 кілометрів вже там до тих же Сочі зовсім некомфортно. Ну, на найближчим, тобто його бункерів всіх вже часто з'являться, вряд чи його служба безпеки не буде йому рекомендувати це, бо це те життя, що він якби в чому для всього світу, на жаль.
Зняття обмежень на використання атакамсів. Плюс Вашингтон Пост пише про те, що Байден також дозволив і протипіхотні міни використовувати Україні. Питання знову таки, коли вони будуть, в якій кількості? І скажіть, будь ласка, а чому саме зараз Байден пішов на ці всі ці кроки?
Ну, відповідь на це питання полягає у тому, що треба посилити оборонний потенціал. Вони бачать, що росіяни просуваються, вони наступають. А ми от згадаємо 23-й рік, коли організовували, намагалися Сили оборони України контрнаступальні дії, то один із факторів, який якби зупинив це просування, ну, півроку американці дали, щоб росіяни встигли побудувати класичну оборону на Запорізькому напрямку, а це означає там і фортифікація, і мінування, потужне мінування, ресурси, резерви і все таке інше. Вони там підготувалися, і тому наші змогли з ресурсами, які у них були, не в повній мірі взяти тільки першу лінію з цього. Тому ці потреби є, фахівці їм доповідають політичному керівництву і доповідають таким чином, щоб треба допомагати вже зараз. Ну, по великому рахунку, це було робити це учора. Але вони, на жаль, себе поводили, як поводили. І тепер треба це робити зараз, а не чекати, коли буде ще гірше і прийдеться допомагати ще більш дороговартісною озброєнням техніки і боєприпасів Україні.
Так, а що тоді? Чи можна говорити про те, що, ну, можливо, тоді наважиться Байден і дати запрошення Україні до НАТО?
На рахунок запрошення це питання, безумовно, це якби як підуть переговори. Це актив наш. У нас поки ще небагато активів, якщо не допомога наших союзників, це територія Курщини, це вступ до НАТО, ну там менше деякі, скажімо, і Путін це знає, але він хоче ще більше понизити наші ці активи, і тому вибити наші війська з Курщини, наприклад, до вступу Байдена в дію і фактично активізації питання відносно можливих переговорів щодо зупинення ведення війни.
Пане Ігорю, а коли ми говоримо вже, ну, про підвищення ставок, так? Тобто в плані Володимира Зеленського є також пункт томагавки. Мається на увазі, що чи ближче до перемовин, тоді також можуть виставити ось цю як умову, там Путін доводить війська або...
Ну, дивіться, якщо вони стільки відкладали, скажімо, надання нам, і то зараз в окремому регіоні цих ракет на 300 кілометрів, а томагавки можуть бити і на 1000 кілометрів.
Угу.
Тобто томагавки – це, безумовно, була потрібна нам зброя, але це зброя фактично, яка може говорити про те, що зайшли настільки глибоко, що дійсно знаходяться на грані Третьої світової війни. Поки не зважаючи на так важкий стан на фронтах і на ситуацію навколо війни в Україні, все ж про це ми говорити не можемо. А застосування такого роду зброї буде говорити, що все це зайшло настільки глибоко, що може, значить, обернутися такими подіями.
Ми бачимо, що в західних ЗМІ часто так останнім часом публікуються різного роду сценарії можливих перемовин Російської Федерації та України. І от Reuters, зокрема, останнє повідомлення пише про те, що Путін не погодиться так на вступ України до НАТО, не погодиться на будь-яку присутність військ НАТО на українській території, але при цьому готовий розглядати гарантії безпеки для України. А якими тоді вони можуть бути іншими?
Ну, як я це бачу, то це, мабуть, договори такі, як американці мають, ну, це Трамп же повинен до цього зайти, прийти і вирішують, як мають з ізраїльтянами, як мають з Південною Кореєю, з Японією, тобто договори такого рівня. Не ті, по відносно, скажімо, які попідписували зараз без рішень парламентів, без, ну, це теж зусилля, ми теж на них маємо надію якусь, але все рівно це не такого рівня. І тому на деякий час може бути керуватися цими угодами. І бажано, щоб підписали не тільки одні американці, а ті, хто підписував, наприклад, Значить, Будапештський цей меморандум, тобто і британці, і французи пізніше підписали, до речі, і китайці підписали пізніше Будапештський меморандум, розумієте? Ну, про росіян говорить тут, ну теж це ж все рівно з ними буде підписуватися, скоріше всього це. Тому таке повернення до Будапештської ситуації тільки не з тим, щоб, значить, якщо буде загострення консультації провести, як там, тобто він, вага його така була легка дуже, а те, щоб дійсно це гарантувало нам безпеку на деякий час, тому що нам треба відновитися, переформатуватися і продовжувати боротися за повернення наших окупованих земель.
Путін та всі його представники постійно говорять про те, що Кремль не погодиться на якісь територіальні поступки і вимагає 4 області. Скажіть, будь ласка, якщо уявити, що от після інавгурації Трампа розпочнуться ці перемовини, ну тобто, а як тоді дотиснути Путіна?
Ну, це шляхом того, що представлять кожна сторона, я приймав участь там в перемовинах, відповідно, викладає свої умови, інші, а потім починається обговорення для відносно пошуку компромісу. От так це і буде. Тобто, ну, інші країни такі більш реалістично підходять до того, що не передачу там всіх областей, які у них в Конституції нарисували, мається на увазі Запорізьку і Херсонську, а, скажімо, що зупинити все по лінії зіткнення. Але у нас теж тут великі проблеми, ми бачимо, як вони, значить, весь час просуваються, тому що немає укомплектованості Збройних сил, це внутрішня наша задача, ну і озброєння і техніки поступає там по-саліванськи дуже повільно. От. А він нам розказує, що головна проблема – це саме в комплектуванні військовослужбовцям і учить адміністрацію Трампа, щоб вони допомагали Україні так, як робив це Салліван. Ну,
Так, ось ця заява Саллівана, так, про те, що він каже, що ситуація складна через проблеми з мобілізацією, а не через брак зброї. Ну, тобто, наскільки вона якби корелюється із дійсністю, пане Ігорю?
я її прокоментував. Тобто, ну, частково це має місце, це дійсно для нас проблема, яку треба висувати і зосереджуватися. Але краще, щоб він говорив, ну, навіть крім цього, про те, яким чином друга дуже велика проблема для нас, тобто допомога нам озброєння, техніка, боєприпаси, які вони робили все, щоб <clears throat> у нас не було потенціалу, який би допоміг ефективно боротися з країною-агресором. От про це треба було б сказати, але він це обходить. Ну, хоче в історію війти як він, так і Байден, якби на потужностях, на які привели і показати це і американцям, і світу, і Україні. Хоча це, на мій погляд, так не виглядає.
Марія Берлінська зробила заяву і каже про те, що президент Володимир Зеленський має сказати, що служити будуть всі, і ці три слова відновлять віру. І, мовляв, всі категорії, так, незалежно від якби свого соціального становища. Як ви вважаєте, ну, тобто, чи дійсно це наше майбутнє, враховуючи, що ми все одно будемо мати такого сусіда, тобто досвід Ізраїлю, можливо, приклад Ізраїлю, це наше майбутнє?
Так, я погоджуюсь з таким підходом, але поки ще, скажімо, влада поводиться далеко не так. І це стосується мобілізації, це стосується заяви, що не понижувати вік, а намагатися там контракти відповідно організовувати. Ну, по-перше, це не буде масово навіть з урахуванням цих контрактів. І, по-друге, це не буде швидко. І тому самі обставини вимушать, я думаю, зробити більш рішучі кроки, тому що не приймаються важкі складні рішення, а намагаються вирішувати там по простим, тобто всім по 1000 гривень, там вчителям підняти 1000, а потім 2000 додати. А коли це всім, це і вам, і мені, і олігархам, значить, українським, і всім ця тисяча. Це що, нормальний підхід? Це вирішує проблему? Мабуть, ні. Це таке рішення більше популістське, ніж по суті. Вот. Тому, значить, час це буде розставляти на місця. Питання в тому, щоб це було не запізно. Тому що запізнилися з мобілізацією, з внутрішнім нашим завданням, ну і ряд інших. Я не хочу зараз піднімати це питання під час перед війною, рішеннями по ходу. Якби нам треба зосереджуватися на те, щоб об'єднатися, і в цьому наша сила, і реалізовувати відповідні алгоритми дій щодо зміцнення, в тому числі і підготовка до можливих переговорів відносно зупинення ведення бойових дій. Я підкреслюю, що це зупинення, а не значить, припинення війни. Росія з Японією до сих пор війну по документам юридичним не зупинила з 45-го року і стоїть на поверненні своїх територій, і ми будемо за це боротися, скільки би часу на це не було по всьому потреби.
Ви сказали важливу річ, потрібно об'єднатися. Міністерство об'єднання українців, яку планує створити влада, от воно об'єднає українців?
Ну, це намагання якби йти по цьому шляху, але питання не стільки в міністерстві ще додатково, можливо, було б агенцію зробити чи департамент, в складі якого. Тобто тут питання треба ставити по скороченню чиновничого апарату, по-перше, і по-друге, задіяти всі структури державні в нас для того, щоб зміцнювати значить, Сили оборони України, тобто залучати Висвободивши чиновників, які прописано по обов'язкам, держслужбовцям, ну всі інші структури, значить, підсилувати фронти, а не тут штучно придумувати якісь нові посади і все таке, щоб розташувати внутрі. Важлива ситуація внутрі, але вирішується під час війни більшість на фронті.
Пане Ігорю, щиро дякую за детальний аналіз подій, за всі ваші надзвичайно цікаві та фахові відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно важливо. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал "Код 4.5.0". Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Пане Ігорю, будемо вас чекати у нас у гості. Дякую вам.
Дякую, Євгенія, найкращого вам.